Приступаємо до нанесення ґрунта. Ґрунт будемо наносити валіком, акуратно, без потьоків. Це у нас буде за робочою зоною. Виготовка тут доволі неакуратна, але тим не менше накатаємо. Акуратно наносимо ґрунт перед фарбуванням. І так йдемо по всій стіні. Наші стіни прогрунтовані, приступаємо до нанесення фарби Інолатекс Мат. Про дану фарбу. Фарба з першим класом укривістості, глибокоматова, першим класом стійкості до стирання. На підложку просто ідеально. От зверніть увагу, у нас колір Д двадцять дев'ять С, як фарба практично в один шар криє. Стіни у нас загрунтовані в один шар. Фарбу я буду наносити також один шар. Ну, можна в один, якщо фарба хоча б з першим класом укривістості. До речі, працюю я п'ятнадцятим валіком. Чому п'ятнадцятим? Площа невелика у нас тут. Фарбу я дав десять відсотків води для зручності нанесення. Бо коли фарба густа, також не дуже зручно нею працювати. Ми продовжуємо наносити Magie, декоративна фарба виробництва компанії FeidalCoatings_UA. Стіни наші профарбовані, зараз працюю під потолком. Працюю я п'ятнадцятим валіком і кісточкою. Кісточку я підкручую зверху під, акуратно під багетом. Потолок у нас проклеєний. От акуратненько наніс. І рівномірним шаром дав десять відсотків води. Отак накатую валіком сам матеріал. Це одна з самих простих технік. Потім малюю цифру вісім на стіні. Зараз все покажу.
Ось так, не спіша. Великими квадратами не обов'язково йти. Після цього я беру пластикову кельму і от трошечки заходячи на попередній малюнок, розбиваю спочатку внизу, можна зверху почати, а зверху я роблю отакий рух.
Ну, надо продумать. Я закончил, да. Жизнь? Не, ну я видео не буду.
І отак ми рухаємося по всій стіні. І так, ми закінчили наш об'єкт. Ось наш малюнок Magie. Площа у нас тут була до двадцяти квадратів. Матеріалу у нас пішло практично два з половиною літри, там чуть лишилося. Техніка у нас була практично один шар, матеріал все чудово перекрив. Що можна сказати, все вийшло красиво.